Так, усім привіт! Ви на каналі Yanablackcat. Сьогодні я буду робити дім обичний і покажу тим, в кого нема преміум, я вам покажу, як зробити дуже красивий дім. І даже не за преміум, а просто. Ну що, заходимо в цей дім. У нас тут нічого нема. І будемо, думаю, починати з ванної. Давайте з ванної. Ось у нас отакі еті. Робимо ось так. Потім у нас туалет. І отак от. Тепер ми переходимо до кухні. Отакий обичний холодильник. Отакий стіл. Стійте. Отакий. Тепер стулом. Отакі. Ось. Тепер ми робимо отак. Отак. Тепер нам треба мусорний бак. А, ні, він отут. Робимо отак. Мусорний бак. Тепер ми зробили, а тепер ми робимо спальню. Так, якщо ви отака для дітей зараз робимо спальню. От. От. Так. Тепер шкаф. Тепер ми беремо отута. Беремо таке зеркало. І отак у нас. Потім ми беремо стуло із кухні. Отаке.
Ось. Тепер можемо сюди, це сюди, це сюди. Отакого мішку сюди. Це сюди можна. Це сюди, а це сюди. Можна отаку гру. О, ні, вона не поміщається. Можна паровозик отакий. Можна бластер. Или отаку коробочку. Тепер сюди. Е, а ну, це ось сюди. А ну, клей сюди можна. Ножиці теж сюди. Так, олівці. Отак от. Це сюди. Тепер книжки. Ось отак, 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 отак. І ось так. Це можна сюди, а це сюди. Так, все. Книжки готові. Тепер тут у нас що є? Тут нічого такого. Тут теж нічого. Тут теж. Добре, давайте тепер робити родительську комнату. Так, заходимо там, де кроваті. Нажимаємо ось сюди. Робимо отакі шкафи, шкафчики. Це ось сюди, а це сюди. А ну, а ну-ка, зараз. Це ось сюди. Це можна отак.
Отак. Ну що, можна лучше отакі якісь полки. Отакі. Так. Заходимо сюди, нажимаємо сюди. Це сюди. Це сюди. Це сюди. А ось це. Так, тут нічого такого. Є щось. Так. Е, тут нічого. Тут теж. Ой, тут теж. О, а тут? А тут. А тут можна такий ключик. Отут камеру. І тут, е, де у вас буде вход, там ви можете отам, отут. Ось. Дивіться. У нас такий дім. Зараз мені ще робимо отак. Отак. Заходимо сюди. Обирайся. Ложимо комп'ютер і все. І так, дивіться, який у нас дім. Ну що, всім пока-пока. Ви були на каналі Yanablackcat. І не забудьте поставити лайк і підписатися, бо ви можете узнати побільше у моїх відео. Ну що, всім пока.